Юху, друзі, всім привіт! Ви на каналі Roblox Геймер. Я трохи зіпсував відео, коли грав за лаштунками. Ну, нічого. Так, у мене є мама. Я зараз такий сумний, тому що мене буквально хвильку тому заскамили на Єті. А це зараз п'ятниця 26-го. 22:06. Наплутав, наплутав кнопки. Якщо хтось може допомогти мені, то за тісто я дам контролі і світло можу ще. Допоможіть, будь ласка. Нік я залишу в описі під відео. Я просто дивився собі TikTok, натрапляю зранку. Це було на відео. Якийсь тіктокер показує відео, де він просто роздає Прем Драгона всім за якийсь фрукт. А він мене заскамив, заблокував на каналі, а він мене просто видалив з друзів. Ай, коротше, давайте просто поясню. Він мене заскамив, видалив з друзів і заблокував на каналі, щоб я не міг репост натиснути. А на щастя, в мене на телефоні зник інтернет, тому залагало і показало, що він мене в друзях. До речі, я на своїй приватці. І так у мене є приватка. Я так Ай, ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні. Не зрозумів. Я нічого не зрозумів. Я зараз відкрию фрукт. 75 енергії. Ой, не зрозумів. А, не-не-не-не, не-не-не-не.
Ой. А ні, я тут. Фух, встигнув. Трохи прокачався перед залаштунками. Можу відкрити фрукт. Стоп. Секундочку. Все, я просто видалив старе відео. Ну, перед цим, яке було. Із оцих на ютубі буде подивитися обов'язково. До речі, пишіть у коментарях, хто на мене підписаний. А то в мене ще на першому відео якимось дивом набралось два підписники. Скажіть, як це? Бо я вас пролайкаю і підпишусь на ваш канал. Дуже дякую вам за це. Не віриться, що я цей і віддав Єті за якийсь там контроль. А, до речі, це не все. Я віддав Єті магму і портал за той контроль раму, бо думав, що він мені дасть прям дракона. Ну, просто якийсь, ну, гаразд, бо його не назвеш. А то просто якийсь скамер. Я залишу фото в описі під відео. Киньте на нього скам. Ой, киньте на нього репорт чи репост, я не пам'ятаю вже. Будь ласка. Ви це мені дуже допоможете. Просто не віриться, що мене змогли заскамити на Єті. На Єті. Так. Ну, зараз зб'ю лобі і піду фрукт відкрию. Навіть не віриться. Ну добре, робимо швиденький перехід. І. Гаразд, не вийшло підстрибнути. Ну, нічого. Без переходу вийшло. Ну. Не знаю, що сказати. Забув, що волоси не можу бути. Рятуйте.
Так, тепер так і все у мене Ну, от бачите, прошу. А, так бачу, не удало. Ні, не удало. Ну, все, нічого. Я не знаю, мені їсти краще чоп узять. Якщо випаде чоп, то їсти його. Ну, міфік точно дуже мало шансів. Десь приблизно 5 відсотків має шансів. 4, 3, 2, 1. Ну, все. Пробуйте, може, вам пощастить. Ні. Я заплющу очі. Ви зараз бачите ні і відкриваю пісок. В принципі, непогано, я так подумав. Який в мене є Ну, так я можу ще один фрукт буду відкрити. Буде. Мені ще й досі так зло бере, що мене заскамили на Єті. Єті. Так шкода. Зате мій друг уже подав на скам і віддав мені венома. Хоч це нічого і не змінює.
Спочатку я ненароком, коли в мене був кіцуне, з'їв рокета із-за того тіктоку. Після цього в мене ще й забрали єті і портал на якусь дурницю. Ай, а ще перед цим мене й у школі трохи потовкли з моїм другом. Мене й мого друга трохи. Найгірший день у світі. Ні, не в світі, всесвіті. Ого. А ви таке бачили колись? Ну я, наприклад, ні. Ну добре. Пробуємо ще один перехід. Три, два, один. Фух, вийшло. Їдемо на пустелю. До речі, я так придумав, подумав, подумав, придумав, придумав. Я буду кожні 100 lvl їсти новий фрукт, тільки одна умова. Ну, добре, дві умови. Я не їм комоновський фрукт, якщо випаде з грачі. Чи з гачі, ну як воно. І вже не змінюю фруктів після того, як я з'їдаю якогось міфіка. Хоча мені бажано було б його не їсти. Ну, якщо, наприклад, світло випаде, я його вже ні на що не зміню. Ну, знаю. Трохи нечесно виходить, але ну, такий гарний фрукт. Ну що ж поробиш, мені не хочеться. Вони в мене можуть бути? Ні, ой. Немає. Аура. Хто не знає, аура це така штука, що з нею ти можеш бити когось із фруктом, у якого є логія, наприклад, магму. Але, напевно, всі ті, хто дивляться це відео, геть не нове Blox Fruits, а може, просто пробігали, побачили про якийсь режим у Roblox. Ну і подивилися. Принаймні, я розказав. 45 тисяч дали 20. Мені зараз треба левели підганяти.
Хоч і так складно фармиться, але я не хочу витрачати промокоди. В тюрмі я не буду на колізеї фармитися, хочу сказати. Я буду фармитися у тюрмі на босах. Ненавиджу колізей за одної причини, що мій друг заставив мене з'їсти єті в першому морі. Ну, зате я тоді на кіцуне змінив, був івент День Святого Валентина. Якщо так подумати, я у плюсі був, доки не взяв рокета. Із-за отих приколів у TikTok. Ви бачили, я постійно ходив. Я постійно ходив. Це як взагалі говориться? Ну, нічого, всі мої друзі вже кидають репорт на того. Просто Єті я планував продати, щоб ще на 2 місяці забезпечити свій приватний сервер. Тепер я у мінусі десь із 175 гривень на 120. Ненавиджу, ненавиджу його. Будь ласка, киньте репорт на нього. Всі, хто дивиться це відео. Будь ласка. Фізично фармився на це, я так скажу, а то я фармився раніше із світлом. А це перед тим. А, з резиною. З резиною можете не їсти його на цьому острові. Ви пожалкуєте, все одно з'їсте інший фрукт. І гарантую, і ой, резина краще, коли ви проти єті б'єтесь. Ви просто заклікуєте його, в АФК стоячи. Ну, добре. Робимо, пробуємо. Три, два і. Так, і все. До речі, я навіть не помітив, як я відкрив скіл на магні. 40 111 тисяч. Де мені їх потратити? Правильно. Купити на фрукт. А ви як думали?
Мені так шкода, так шкода. Ну, знаю, що не дуже підходить оцей варіант, що говорить шкода. Але якби мені на цей аккаунт буду, я б був на сьомому небі. Ти куди пішов? Що це робить? А, магма бабах. Дивіться, скільки в мене статок, я навіть не помітив. Ну добре, до 90 прокачаю, щоб було. Просто щоб було. А хоча ні, стиль бою, напевно. Або фрукт відкрию. Що краще? А то не гарантовано, що мені випаде ж міфік. Дивіться, на такому lvl, щоб я, як я, і тут 90 статів. Так, сюди. Як розподіляю? По 20, сюди 20 хай буде, сюди 20, сюди 20. О, 9. 9, 9, 11. Норм. Норм. Що я ще сказати? Раз, робимо маленький перехід. І все, я дограв до 90-го lvl. Пройшов пустелю, пройшов острів бабки. Ще раз нагадую. Хто може подарувати мені тісто, пишіть у коментарях. За контроль і світло. З того моменту це просто. Ай, просто посеред білого дня мене забрали єті. Я ще й не знаю, як зветься його канал. Я ж не фотографував. Гаразд. Кожні 100 lvl новий фрукт, нагадую.
Я покажу в той самий час, коли відео вийде, я створю допис і ставлю фото його отого. І, будь ласка, якщо маєте можливість, поставте його, ну, репорт чи репост, я не пам'ятаю, як зветься, на скам. Єті на контроль і рамбл. Тобто за Єті мені давали мінімум як леопарда. Леопарда, Тірекса, контроля того самого. І ще й замість Рамбла ось цього. Ну, коротше, кучу всього давали, але. Ну, гаразд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. В наступному відео я пройду. Ну, давайте спробую до якогось там 150-го чи якогось ще. Добре, бувайте всі. Гарного дня!